Бо коли ми вже говоримо про те, що модель поїхала, да, і знаходиться сама в якійсь там, ну, країні, незнайомій для неї, то відповідно, що для наставників, для батьків важливо буде почути, що до цього треба підготовлюватися. Ну, заздалегідь. Треба точно дізнаватися про ті місця, куди дитина їде, і орієнтувати її наперед. От, це можуть бути записнички, да, якийсь свій щоденничок, де вона враховує ці деталі, і тоді вже менше буде виникати якихось таких от негараздів і стресових ситуацій. От, але стрес завжди може бути, да, від зміни, від несподіванки. Тут на допомогу можуть прийти елементарні вправи психологічної такої самодопомоги. Це зупинитися, подихати, знову таки озирнутися і вибудувати план дій. От, тому, мабуть, що такі би мої поради були.